Усюди. У кожному найменшому закутку України живуть великі люди, які своїми щоденними діями наближають перемогу, а розраду знаходять у мистецтві.
Василівка – невелике село поблизу Снігурівки, що на Миколаївщині, яке пережило російську окупацію. Населення його не перевищує і півтисячі, але ж які історії стоять за ними? Тут живе жінка, яка під час перебування росіян у селі шукала зв'язок вночі на цвинтарі, щоб повідомити про плани окупантів і тишком-нишком допомагала нужденним. А зараз, після звільнення, опікується захисниками та всіма, хто потребує допомоги.
Так, я народилася в Тернопільській області. У нас в сім'ї було троє дівчат, тут ще третьої немає. Вона багато молодша за нас. Виховували нас батьки, виховували чесно, справедливо, щоб ми були, як то каже, любили людей, боялися Бога. Саме основне, Бог – це любов. І прищепили нам таку любов, таку віру, берегти таку, знаєте, відносини до людей, берегти свою честь, гідність, щоб ми були дійсно дійсними українцями. Це вже старші роки, так я працювала і умудрилася, працюючи, закінчити ще учбовий заклад, який надав мені дуже багато знань. Я закінчила на червоний диплом, технікум, бухгалтер, спеціальність. І потім в житті так прийшлося, що і було місце, я працювала бухгалтером в лікарні. Люди поважали, люди відносилися гарно, що треба було, я виконувала все. От, я люблю таку роботу, я люблю людей.
На Миколаївщину Надія Василівна переїхала близько десяти років тому за сином, який тут став священником, а з повномасштабним вторгненням долучився до лав Збройних сил. Саме тоді жінка й відкрила новий талант – виливати переживання у римах.
Почалася велика, велика війна, бідова війна, яка принесла багато горя. І щоб якось то за, якось то за, за знотувати, якось виляти свій біль, свій, свій жаль, свою любов до України, до людей, до внуків, до дітей і розказати то, як воно було, але в такому вигляді, щоб воно було, ну, цікаво якось. І воно просто само, само приходило до мене, само воно, ну, лилося, як течія річки. Я, ну, воно невимушено так. Ну, кожна людина якось переносить горе, якось Трапляється так, що от відкрився такий талант, і я виливала свою душу, свою біль, свою е, оцю таку ненависть до е, ворога віршами. Ходимо ми в храм та й молимось Богу, що вже скоріше прийшла перемога. В храмі не йде служба, не горять лампади, не співає хор, немає народу. Опустіли храми, а також і села. Прийшло до нас літо, літо невеселе. Не граються діти, не сміються люди, і ніхто не знає, доки це все буде. Господи, помилуй, Господи, прости, поможи нам, Боже, хрест цей донести. Ніколи не думала, що прийде війна. Принесла нам горя, добре не сама, а двох нам страшно, але терпимо. Дзвонимо ми дітям, тихо в нас було. А як прийде вечір, будуть же стріляти, будуть на стареньких в ліжку колихати. А земля трясеться, стогне і гуде. Тож яке це серце робить усе це? А вранці знову кулями свистять, і горить пшениця, і поля горять, горить Україна, і серця горять. Хто тя народив, московська рать? Потерпимо, друже, ще хотя чуток, прийде визволяти нас наш синок. Дуже люблю Україну, взяла б і накрила, та сповила б, як дитину, від ворога захистила. Стогне, плаче і терпить народ український, бо надіється, що вже перемога близько. Розрівняєм свої крила, станемо на ноги. Хто ж залишиться ще трохи, буде перемога.